Це Львів24, і сьогодні ми говоримо про те, як змінюється наше місто від історичного середовища до нових просторів. І з нами головний архітектор Львова Антон Коломєйцев. Мене звати Роман Смоляр, і ми починаємо. Пане Антоне, вітаю вас.
Добрий день.
Перша тема, про яку хотів би я з вами поговорити, це доступність. Наскільки ви вважаєте, Львів є доступним і не лише для людей з інвалідністю, але й для батьків з візочками?
Ну, насправді, для того, щоб сказати, наскільки він є доступним, треба опинитися в тих умовах. І, відповідно, наприклад, минулого року я зламав сильну ногу і, насправді, мало роботи пропускав. В такому стані і ходив 4 місяці на милицях. І відчув на собі всі ті вади, які має громадський простір, безліч кількість сходинок, якихось незручних переходів, грубого бруку під ногами. Тобто всі ці речі починаєш сильно відчувати, навіть коли є там незначна умовно відносно травма. А я вже мовчу, коли людина пересувається на кріслі колісному, користується, власне, протезом і так далі. Тобто, звісно, до ідеалу ще далеко, але якщо порівнювати з тим, де ми були, завжди важливо співставляти з собою вчора, так, то, очевидно, прогрес є. За достатньо короткий час місто зробило багато понижень переходів, це просто сотні різних локацій у цілому місті. Це безпечні освітлення переходів, це так само супровід звуковий сигналу світлофору для людей з вадами зору і багато-багато інших аспектів, там припідняті зупинки, хідники, тактильна навігація і так далі.
Пане Антоне, знаєте, ми чимось в даному випадку з вами схожі, тому що у мене теж був перелом ноги, і я випробував також на собі, на милицях, і хочу, до речі, відзначити, що довкола реабілітаційного центру Unbroken насправді дуже якісна і хороша інфраструктура і доступність для людей, яким важко пересуватися. Але не лише про Unbroken, ми знаємо, що на вулиці Дорошенка завдяки ісландському меценату відбулося також пониження і облаштування доступності, доступних входів. Розкажіть більше про цю ініціативу Ramp Up Львів та і про 100 доступних входів у громадські заклади.
Та я пригадую, як у нас був міський голова Рейк'явіка близько 2 років тому, і тоді я розповів йому, що ми позбуваємося тих таких дерев'яних настилів на майданчиках літніх. І перш за все обґрунтовуємо це тим, що люди на кріслах колісних не можуть заїхати на ці всі нагромадження дерев'яні. Це неправильно. Неправильно, коли одні відвідувачі кафе сидять, знаєте, таких патриції, десь зверху вниз поглядають на все, що відбувається там навколо.
Ми позбулися реально тих всіх майданчиків, бізнес пішов на зустріч. Зараз ми все маємо в поверхні покриття, і будь-хто може приєднатися. Ну і, власне, тоді міський голова Рейк'явіка згадав, що має такий унікальний проект, який підприємець, який сам послуговується кріслом колісним, зініціював і, власне, формують безперешкодні доступні входи у заклади громадського харчування, різного роду бізнеси. Ну, що знаєте, от ви правильно сказали, центр Unbroken, якісь соціальні там лікарняні установи, вони завжди мають добре середовище. Перш за все, воно там виникає якісне. Але ми хочемо доступним все місто, ми хочемо тотальну доступність, а для того, щоб її досягти, нам потрібно думати про різні заклади, в тому числі там товари різного вжитку, аптеки, найрізноманітніші, не знаю, там магазини техніки, мобільних телефонів, чого завгодно. Тому ми просто беремо вулиці і зараз, згідно з цією ініціативою за фінансування відповідного ісландського фонду, влаштовуємо входи у всі заклади, які на цій вулиці знаходяться.
А як відбувається співпраця з бізнесом на цих вулицях? Чи готовий бізнес до того, щоб зробити свої заклади доступними? Та і що місто пропонує, наприклад, взамін, і хто фінансує ці роботи?
Угу. Ну, ці роботи фінансуються, власне, фондом RampUp, і тут в процесі так само беруть участь райони, дуже важливу роль відіграють, ШРП, які просто там титанічну роботу роблять, всі рівні виводячи і адаптуючи їх до місцевих норм, але з іншої сторони до унікальної ситуації, яка щоразу є на кожній окремо взятій вулиці. Ми вже працювали з Січових Стрільців, зараз працюємо на Дорошенка, на Героїв УПА, завтра стартуємо на Костя Левицького, і в нас попереду, наприклад, проспект Шевченка. До кінця року близько 100 об'єктів ми плануємо зробити, тобто це велика масштабна робота всіх задіяних в цей процес і, власне, дає нам можливість в такому ад-хок темпі адаптувати і зробити безперешкодний вхід не тільки для людей на кріслах колісних, але, як ви правильно сказали, для там батька чи мати з дитячим візочком, для старшої людини, яка йде, наприклад, з палицею, чи людини на милицях, чи на протезі. Тобто це одразу відкриває заклад для широкого кола користувачів. Що ми чекаємо від власників бізнесу? Це адаптацію середовища всередині будівлі. Дуже часто так буває, що наче вже є інклюзивний вхід, а потім бац, всередині приміщення з'являється сходинка, і от вони не подумали. То ми намагаємося комунікувати, пояснити, що далі простір він є недоступний, треба це виправляти, даємо інструменти, настанови, рекомендації і так далі. Ну і, звісно, тут вже і інклюзивна вбиральня і так далі.
Ми хочемо, щоб двері в заклади, там, де це є потрібно, були розширені. Ми хочемо, щоб там були встановлені системи автоматичного відкривання, які, наприклад, ми застосовуємо у наших закладах охорони здоров'я або в муніципальному житлі, яке місто зараз вибудовує. І там вже можна подивитися, як вся ця автоматика досконало працює, просто непомітно. Ти забуваєш, що таке рукою відкривати клямку. Воно тобі відкривається, закривається автоматично.
А чи є якийсь механізм у Львівської міської ради, щоб спонукати бізнес до облаштування доступності? І взагалі, яким чином, чи може бути це критерієм якимось для того, аби отримати дозвіл на відкриття якогось нового закладу чи якоїсь реконструкції будівлі?
Це, безумовно, є критерієм. І зараз жорсткішими є державні вимоги, скажімо, норми будівельні. Законодавство, воно сприяє розвитку доступності, але насправді ми маємо засідання містобудівної ради, куди включено відповідно заступницю міського голови з доступності Ірину Мароняк, і робота пані Ірини, вона є так само такою, знаєте, фанатичною з точки зору цих параметрів. Вона регулює і слідкує за тим, щоб кожен градус і відсоток ухилу було дотримано. Але при цьому це так само якась щоденна робота на об'єктах, тому що навіть там, де влаштована доступність, можна попробувати, знаєте, повисіти на тих поруччях, які зроблені для людей з інвалідністю, і подивитися, чи вони часом не вломляться, чи це не зроблено для галочки. І завжди доступність можна забезпечити у кілька різних способів. На жаль, не завжди там, скажімо, приватний якась установа, організація обирає найкращий, а деколи обирають найпростіший спосіб, який в реальності працює гірше. Тому ми тут комунікуємо на містобудівній раді, правимо такі об'єкти, ну і планомірно працюємо з кожним об'єктом, коли вони подаються на містобудівні умови і обмеження. Тобто, фактично, ми хочемо, знаєте, доступність реальну, а не доступність на папері.
Перш ніж ми перейдемо до наступної теми розмови, хочу так, щоб ми з вами підсумували тему доступності. Власне, що ви вважаєте найсильнішою стороною цього проекту Ramp Up Львів облаштування доступності, та? І чи є якийсь такий антиприклад, якийсь бізнес, можливо, який не погодився облаштувати чи відмовився облаштувати доступний вхід?
Ви знаєте, сильною стороною цього проекту є те, що це такий проект між, скажімо, нестандартний, тому що стандартно це або, знаєте, мати ту сходинку, або вже робити прямо такий пан-пандус.
Ми насправді в умовах історичного міста Львова, зокрема, тут, на відміну від, можливо, столиці чи інших крупних міст України, ми маємо обмежені просторові ситуації вулиць. І тут потрібно поводитися дуже нестандартно. І те, що запропонував, власне, цей ісландський підприємець з можливістю такого, скажімо, зміни ухилів хідника, який залишається доступним для всіх транзитних перехожих, але при цьому дає можливість вийти в нуль до підлоги закладу, він є особливим, він є, я кажу, таким ад-хок проектом до місця, і завжди можна знайти тисячу різних виправдань, чому це не можна зробити, якому там стандарту воно не відповідає. Але це той проект, де просто з кожним входом планомірно, один за одним, у під'їзди, у заклади, у брами, ми намагаємося знайти рішення, не то, що намагаємося, а, власне, знаходимо ці рішення і їх реалізуємо достатньо швидко. Тому, як на мене, це проект, якби, який не знаходить виправдання, чому ні, а знаходить рішення, чому так і як це зробити вже сьогодні.
Далі говоримо з вами про МАФи, малі архітектурні форми, торгові точки. Бачимо, що у місті впродовж року дуже багато таких об'єктів демонтували. А скажіть, як взагалі ви вважаєте, як має виглядати якась торгова точка і чому от це саме місту потрібно позбуватися цього пластику? Тому що, наприклад, бізнесмени дорікають, що таким чином це тиск на малий бізнес. Чому місто має позбутися цього пластику?
Ну, цього року у Львові демонтовано близько 70 МАФів вже за 2025 рік, більше 70, навіть близько 80. Але все ще в місті є там більше 1200 таких тимчасових споруд. І, ну, насправді вони ж не просто так демонтуються, а демонтуються самовільно розміщені, тобто ті, які, ну, реально не мають дозвільних документів, демонтуються ті, в яких закінчився термін дії дозвільних документів, або ті, які розміщені в межах там проведення робіт. Коли розглядається в самій назві тимчасова споруда, є певний елемент тимчасовості. Деякі з тих тимчасових споруд стоять там 3 десятки років. То, звісно, певний момент наступає оцей логічний кінець. І коли оновлюється місто, коли оновлюється простір певний, то, відповідно, не всім є місце в цьому просторі для подальшого функціонування. Натомість ми закликаємо у всіх проектах, житлових комплексах, офісних, будь-яких там громадських установах забезпечувати в перших поверхах оцю комерцію, в тому числі і дрібну комерцію, для того, щоб мати можливість продажу, власне, чи то там якихось іграшок, чи товарів там загального вжитку, чи преси у самому приміщенні і у самих установах безпосередньо в перших поверхах. В радянський час про це не думали. Будівлі, скажімо, 70-х, 80-х років, вони, знаєте, мають ці помешкання на першому поверсі, високі вікна, щоб вони були вище лінії очей, такі були стандарти, і ну, воно не працює добре, і воно не робить вулицю активною. Ми, передбачаючи відповідні заклади в перших поверхах, можемо зменшувати так само кількість тимчасових споруд. Ну, окрім того, я хочу сказати, що тимчасові споруди, вони, знаєте, деколи переростають в такі гігантські монстри. І маючи дозвіл на там 2-3 тимчасові споруди, які мають бути там відносно невеликими, поєднуючи їх, підприємці, власне, зловживають ситуацією і ну, здають в оренду просто мережевикам. Тобто здають в оренду мережевим кафе, якимось побутовій хімії. Ну, а деколи, насправді, закладам, які продають алкоголь і ломбардам. Тобто це так само маємо такі кейси у місті, і тут таких речей не приховаєш. Тому, власне, ця комерція, вона є. Я взагалі за те, щоб тимчасові споруди це були невеликі об'єкти, які дійсно мають певне, знаєте, віконце для продажу назовні. Тобто всередині є людина, яка обслуговує, продавець, продавчиня, робить каву, продає газету і так далі. Але, власне, коли ми в тимчасову споруду як покупці маємо заходити, це вже неправильно, як на мене. Тобто в майбутньому ми маємо прийти до тимчасових споруд, які дійсно є активізаторами певного простору, працюють для того, щоб зробити людям зручнішими і більш доступнішими оці от сервіси такі щоденні, які необхідні з точки зору комерції.
А чи планує управління архітектури, Львівська міська рада та якось розробити якийсь загальний вигляд, стандарт, як має виглядати мала архітектурна форма чи точка там дрібної торгівлі?
Так, ми зараз фактично працюємо з тим, щоб до такого стандарту дійти. Якщо звернути увагу, наприклад, минулого року ми вже запустили таку елементи продажу квітів. Тобто там, де була якась певна хаотична торгівля і, знаєте, продаж квітів просто десь на землі чи на якихось невеликих ящиках, ми запровадили такий елемент європейський з невеличкою етажеркою для продажу квітів. І одразу ці середовища, от поруч з Галицьким ринком на Соборній площі, вони набули зовсім іншого вигляду. І безумовно, що, бачачи цей результат, ми так само будемо поступово займатися, власне, тими тимчасовими спорудами.
Тобто великих павільйонів, якихось модульних конструкцій пластикових дедалі менше ставатиме на вулицях, так?
Абсолютно, це планомірний процес, але коли робиться ремонт, реконструкція, вибудовування нового громадського простору міста, то відповідно ми не можемо функціонал його залишати таким, як він був. Ще раз, тимчасова споруда, будь-яка така присутність малої торгівлі на місті, в місті, в просторі, це є активізатор, але вони не мають загромаджувати і окуповувати громадський простір міста.
Пане Антоне, а чи можна сказати, що от Львів може сформувати такий якийсь стандарт для всіх міст, і чи інші міста можуть брати Львів за приклад? Тому що я на власному досвіді бачу у Києві, наприклад, інколи буваю у Києві, та там насправді дуже велике згромадження таких модульних конструкцій біля кожної зупинки, буквально біля кожної станції метро. Чи готовий Львів от показати якийсь приклад для українських міст?
Ця проблема, вона має кілька, скажімо, векторів вирішення. Одним з них це є, власне, впровадження таких якісних муніципальних ринків. Сам по собі ринок – це не є якоюсь рудиментом, і це є форма, якій є місце у сьогоднішньому дні. Тому насправді мати можливість придбати свіжу городину, якісь фрукти, овочі, ягоди собі, це абсолютно нормальна історія. Але та форма ринків, яка сформувалася в 90-ті роки, це саме отаке згромадження, яке ви описуєте. І ми хочемо це поступово так само трансформувати. Найбільші катаклізми – це, власне, ось ці такі хаотичні ринки. Ми маємо зараз перший якісний об'єкт, це, власне, ринок Любінське Сяйво, який за проектом архітектурним було сформовано, власне, в єдиній такій халі, і в межах неї будуть відповідні місця для торгівлі. І ці місця – це не гігантські буди 30 метрів квадратних, а це, власне, невеликі європейського стандарту, які є відкриті в єдиному просторі, і ви зможете в сухому, скажімо, в комфортному, теплому кліматі взимку і прохолодному влітку, затіненому, собі спокійно здійснювати ці покупки для того, щоб закупити городину. Така історія, вона дасть можливість вивільнити це місце, де сьогодні є ринок Любінське Сяйво, і там буде розташовано громадський простір. Інститут просторового розвитку наш муніципальний зараз завершує проект щодо цього простору, і це виходить така дуже взаємовиграшна, як на мене, історія. Тобто для містян це буде і комфортна торгівля, і абсолютно новий громадський простір зі скейт-парком. Я так наперед забігаючи, ще може не всі знають про той скейт-парк, але ми, власне, вчора розглядали цей проект з колегами, і там буде скейт-парк.
Чудова ініціатива. Пане Антоне, ще одна тема, про яку хотів з вами поговорити, це є інтеграція сучасної архітектури в історичне середовище Львова. Що я маю на увазі? Часто львів'яни дорікають, що, мовляв, от з'явився якийсь новий сучасний монстр, типу якийсь готель чи ще якийсь бізнес-центр посеред центру Львова. Наскільки це є нормальна практика для європейських міст, для міст, які мають от історичне середовище, інтеграція саме сучасних будівель, сучасних архітектур в історичний ареал?
Ну, це абсолютно нормальна практика. Я, знаєте, є насправді пристрасним архітектором, який достатньо добре знає історичну архітектуру і, ну, є фанатом, фанатично ставиться до сучасної архітектури, добре її знаю, добре слідкую за всіма трендами, ну, проектами за кордоном і так далі. Але для мене простір міста є важливішим за фасад. І, власне, якість архітектури, справжня там роль забудови – це формувати і структурувати простір міста, а не загромаджувати його. В цьому є, в принципі, наука і мистецтво справжньої архітектури. І в кожному окремому випадку це є історія з контекстом, і як з тим контекстом архітектори працюють. Ми, насправді, у Львові є лідерами щодо проведення архітектурних конкурсів, в тому числі міжнародних конкурсів. І ті проекти в центрі, які збудовані, вони вибудовані за результатами архітектурних конкурсів. Звісно, що це, скажімо, доповнення, яких нещодавно не було, тому що, скажімо, підняття певної ролі міста, його економіки, зростання, воно призвело до того, що відбуваються інвестиції, в тому числі в центральну частину міста. Але натомість місто отримує інфраструктуру для проведення міжнародних заходів. Коли відбувалося євро, то великим завданням для Львова ставилася наявність якісних готельних, скажімо, готельної інфраструктури різного рівня, 3, 4, 5 зірочок. На сьогоднішній день такий простор навіть в часі війни вибудовується і ці готелі відкриваються. Це неймовірне насправді досягнення того, що цей процес не є перерваний і, очевидно, інвестори вірять у там світле майбутнє України і Львова у ній. Тому якби з точки зору архітектури, її якість – це є, власне, рішення фахівців, які складають конкурсні комісії. Зі свого боку хочу сказати, що, наприклад, і об'єкт на Міцкевича готель, і об'єкт на Дорошенка готель, які є результатом архітектурних конкурсів. Ну, на Дорошенка це об'єкт, який дуже схожий на якісні будівлі того ж Мілану, який є столицею моди, дизайну. І я не знаю, якби, Чи всі уявляють, як той Мілан виглядає, бо всі знають Дуомо, але, власне, після нього є масштабна забудова, сформована 50-ті, 60-ті роки. Це така архітектура нового часу, але з ДНК історичним. І ми намагаємося це плекати в місті, тому фасади нових будівель вже тепер виконуються в натуральному камені, тобто вони будуть прекрасно, знаєте, старіти елегантно, вони є доступними, інклюзивними. Це будівлі, які, звісно, мають обличчя сьогоднішнього дня, але з повагою до історії і до контексту. Тому я думаю, що ми на правильному шляху, а, власне, підвищення якості і пошук майбутніх ідей щодо архітектурних, скажімо, нових елементів, нових цеглинок цього унікального середовища – це предмет наступних архітектурних конкурсів.
Ви кажете Мілан, а мені згадалося, мені, до речі, будівля на Дорошенка 2 асоціюється чомусь із Віднем і навіть з Болонією. Чому з Болонією? Тому що це загальновідомий факт, що в Болонії в центральній частині міста та тротуари є якби інтегровані під карниз першого поверху. І щось схоже в нас на Дорошенка. Ви згадали також про природний камінь. Та які взагалі є от вимоги до того, аби сучасна архітектура з'явилася? Які вимоги до будівельників, забудовників, архітекторів, хто розробляє проекти?
Ну, власне, вимоги щодо архітектурних конкурсів ми завжди формуємо, перш за все, з точки зору простору. Як ми хочемо, щоб ця будівля була вписана в середовище, для того, що ми визначаємо рівень карнизу, рівень відступу верхніх поверхів, визначаємо всі параметри, що стосуються громадського простору. У випадку Дорошенка це, власне, громадський простір, який безпосередньо інтегрований в тіло будівлі. Ми маємо оцю велику висоту партерного поверху, і за рахунок цього прозорість і, власне, цю зупинку. Натомість верхня частина, вона наче є такою скульптурною, і особливість цього простору – це так само те, що, знаєте, він виник, і ця будівля виникла на місці двох історичних будівель, які були втрачені в часі Другої світової війни. І архітектори, відновлюючи це в новому фасаді, залишили певну шпарину, і ця шпарина – це є такий елемент пам'яті. Тому ця архітектура, вона не така проста на Дорошенка, і вона є дійсно з елементами, які відсилають до історії міста. Але загальною вимогою це, звісно, якість, міцність, так, краса.
Краса умовна категорія, вона дуже часто сприймається як суб'єктивна, але, знаєте, ми живемо в 21 столітті, коли творяться твори мистецтва мінімалістичні, коли є сприйняття тактильних якостей архітектури, коли ми дивимося, як тінь ковзає по стіні, коли ми бачимо особливі відбиття в склі і глибину каменю, який використано на фасаді. Тобто всі ці елементи, вони створюють якийсь унікальний образ в кожному окремо взятому випадку. Для нас важливо, щоб така будівля, вона якби була доповненням і формувала громадський простір міста поруч з історичними будівлями, репрезентувала сьогоднішній день.
І на завершення нашої розмови хочу запитати у вас, які є плани управління архітектури чи вас особисто як головного архітектора Львова на наступний рік, і яким ви бачите архітектуру нашого міста, скажімо, років через 5, яким це місто буде?
Ну, власне, зараз в наш час це гідно, власне, завдання на 2026 рік. Звісно, там гідно виконувати завдання і вистояти в часі війни, тобто допомагати тим, кому найважче. Цим займається муніципальний проект Unbroken, вибудовувати, в принципі, місто як таке середовище турботи. Тобто ми будемо розвивати проект муніципального житла дуже масштабно, соціального житла для тих, кому воно найбільш потрібно, для людей, які лікуються, для людей з протезами на кріслах колісних. Там цілий ареал на півночі Львова формуємо спільно з Цюрихом, швейцарськими колегами. Так само розбудовувати лікарні і вистояти з точки зору там можливих атак на інфраструктуру. Але ви знаєте, також, не чекаючи завтра, нам потрібно змінюватися і посилюватися в аспектах того, без чого неможливо наступний день. Освіта, культура, наука, економіка. Тобто все це, звісно, має відношення до архітектури. Ми формуємо промислові нові зони, ми плануємо ареали там розбудови міста, але це, власне, про майбутнє і про майбутнє Львова як важливого міста в межах нашої держави. Ну і найголовніше, це місто має пам'ятати ту безмежну ціну, яку платить наша держава та сьогодні заради завтрашнього і сьогоднішнього дня. Тобто ми будемо вибудовувати меморіал на вулиці Мечникова, ми будемо вибудовувати інші простори пам'яті. На сьогоднішній день завершуємо проект меморіалу. Виготовлені перші прототипи, власне, надмогильних споруд у різних матеріалах. Ми активно працюємо з робочою групою, з родинами для того, щоб наступного року вже будувати ці простори пам'яті.
Якщо уявити Львів там через 5 років, то це безумовно місто турботи, безпеки, місто здоров'я. Зараз дуже посилилася складова закладів охорони здоров'я, і це ще не межа. Тобто, як на мене, це прекрасна трансформація. Але водночас це, як на мене, має залишатися місто, яке надихає на мистецтво, на нову архітектуру, на наукові дослідження, стартапи. Все для того, щоб вибудувати складову майбутнє нашої держави.
Та Львів змінюється, і ми кожного дня це спостерігаємо на наших вулицях. І справді важливо, щоб ці зміни були і розумними, і людяними. І мені здається, Львів навіть так на крок попереду, якщо там порівняти з іншими містами. І це дуже, дуже приємно, що навіть попри війну місто має змогу і розвиватися, і турбуватися, піклуватися про людей. Дякую вам, Антоне, за цікаву і відверту розмову. З нами був Антон Коломєйцев, це головний архітектор Львова. Мене звати Роман Смоляр. Підтримайте це відео вподобайкою, підписуйтесь на Львів24. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Побачимось.